Добрий день. Завдання чотири від другого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з нашого каналу Telegram SimpleMath ен ем те. У трикутнику А Б С відомо, що кут А плюс кут Б дорівнює сто двадцять градусів, кут Б плюс кут С дорівнює сто п'ятдесят градусів. Треба знайти градусну міру кута Б. Отже, відомо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді кут А плюс кут Б плюс кут С, тобто їх градусна міра, дорівнює сто вісімдесят градусів. Але за умовою кут А плюс кут Б дорівнює сто двадцять градусів. А Б, А плюс Б. Оцю суму у першому рівнянні ми замінюємо на сто двадцять і отримаємо сто двадцять додали кут С, маємо сто вісімдесят. Отже, звідси кут С дорівнює сто вісімдесят градусів, треба відняти сто двадцять градусів. Кут С дорівнює шістдесят градусів. Але за умовою кут Б плюс кут С дорівнює сто п'ятдесят градусів. Замість кута С підставляємо шістдесят градусів. Отже, кут Б плюс шістдесят градусів дорівнює сто п'ятдесят. Звідси кут Б дорівнює, треба сто п'ятдесят градусів відняти шістдесят градусів. Отже, дев'яносто градусів. Відповідь у цьому завданні дев'яносто градусів, тобто кут Б прямий. Другий спосіб. За умовою кут А плюс кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Кут Б плюс кут С дорівнює сто п'ятдесят градусів.
Додамо ці дві рівності і отримаємо кут А плюс кут Б плюс кут Б плюс кут С дорівнює двісті сімдесят градусів. Але ми знаємо, що сума кутів трикутника кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут А плюс кут Б та плюс кут С замінюємо сто вісімдесят. Отримаємо сто вісімдесят градусів, додали кут Б і отримали двісті сімдесят градусів. Звідси кут Б дорівнює. Треба двісті сімдесят градусів відняти сто вісімдесят. Отже, маємо дев'яносто градусів. Це і є відповідь. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал SimpleMath ен ем те, а також на наш YouTube-канал. Далі буде!